У день відкриття безкоштовний плов та шаурма. У Луцьку відкрився заклад «Узбецький плов номер один». Це вже другий заклад у Луцьку узбекистанця Абу Абжумажидова.
Все узбекське, узбекське блюдо буде.
До Луцька Абу з братом приїхав.
Три роки тому ми приїхали в Луцьк, там в нас знайомі є, там родичі всі. А вони пропонували там просто в якийсь бізнес відкривати. Ми, то есть, з Узбекистану. В загальні п'ять років живу в Україні. А три роки вже в Луцьку.
Приїхали з братом, так?
Да, з братом приїхав. Наше тато і дедушка теж жив тут. Да, раніше.
Годуватимуть лучан традиційним узбецьким пловом. Рецепт, кажуть, сімейний, однак секрет не розповідають.
Секрет же нікому не дається же. Ми вирішили, що безкоштовно плов давати, і шаурма, і так далі. Ну, тому що багато. Я не думав, настільки буде люди, але дуже багато було.
Так-так, вам не почулось, у день відкриття тут годують людей безкоштовно. Наварили, кажуть, п'ятдесят літрів плову. Однак нам його спробувати не вдалось, не встигли. Але люди кажуть, смачно.
Куштували плов і е, Віка зараз куштує лаваш. Дуже смачно.
Плов спробували. Ждем шаурму. Добре. Добре. Живу здесь рядом, поэтому решили попробовать.
Безкоштовно готують тут і шаурму, і кебаб. До речі, заготували для цього аж тридцять кілограмів курятини і десять яловичини.
Це називається казан-кебаб. М'ясо і картопля також готуються при правильному приготуванні. Це є халяль повністю, тобто корова вбита по правилах халялю. Е, картопля вона готується такими кусками і вона тушкується майже без води. Доволі смачна штука.
Ті, хто не встигли на плов, чекають шаурму. Черга, до речі, за годину, поки ми знімали, не поменшала, а навіть збільшилась.
Прийшли на плов, ждемо шаурму. Ну, думали плов, але вже не встигли, то будемо пробувати шаурму.
Це поки другий заклад у Луцьку Абу Абжумажидова, але зупинятись, каже, не планують.
Якщо це буде добре, відкриваємо ще далі.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.